Наскільки важливий цей автомобіль, це дуже гарне питання, і я думаю, кожен боєць знає відповідь на це питання, що автомобіль — це не помічник, друг. Дуже гарний друг, який виручає нас у скрутну становище. Я думаю, що саме цей автомобіль, у нас з допомогою цього автомобіля ми дуже багато спасемо життів наших побратимів. Ми зможемо вчасно виїхати на позицію, вчасно відкрити вогонь і вчасно уїхати з позиції. А це дуже важливо зараз в цій війні, яка відбувається. Так що, щоб якось оцінити цей автомобіль, нема таких слів. Бо життя це безцінне в нашому житті. Так що дуже дякуємо вам. <coughs> Ми вас не підведемо. Так, боєприпаси, люди, расчёт і боєприпаси з ПТУРом.
Ну, не побігаєш пішки, ні?
Нам пішки вже я не буду бігати, а бігати будуть орки. Тепер.
Супер, так. Ну що, друзі, ми закрили ще один проект. Я думаю, що це буде не останній проект. Передали хлопцям машину. Хлопці щиро вдячні усім, хто приймав участь. І хлопцям надалі потрібні машини. Так що, друзі, донатьте на ЗСУ, донатьте на бригади і всі разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці дуже люблять, коли їм привозять отакі малюночки, бачите, які наші дітки малюють в школі, в садочку. І ось вони так у себе на стінах їх розклеюють. І надихаються цим. Бачите, спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої. Отак дітки пишуть такі гарні слова підтримки нашим військовим. Оце залишки від шахеда. Така штука. А це від С-300. Оцею штукою збили оцю штуку. Це залишки ракети Х-55. Ось така.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і коментуйте це відео.
Україна обов'язково переможе.
Ми зараз у хлопців на передовій, на позиціях. І хочеться трошки сьогодні поговорити за автомобілі, тому що ми привезли хлопцям автомобіль, і насправді з початку війни вже багато автомобілів просто перетворилося на залізо, яке не їде, тому що кожен раз, кожен виїзд – це є ризик. І слава Богу, коли хлопці залишаються живі, неушкоджені, коли страждає тільки автомобіль, тому вони так швидко і йдуть. І на це потрібно завжди кошти, тому що, щоб пригнати, щоб знайти цей автомобіль за кордоном, ось, і привезти. Це є досить велика праця. Тому ви далі можете приймати участь у цих проєктах, донатити на автомобілі там, де ви знаєте, там, де ви довіряєте. І всі разом до перемоги.